Вона називає себе вар'яткою та не уявляє життя без кулінарії.
Скоро свята, Новий рік, але напевно
ІваноФранківська журналістка Ольга Мончук готує фантастичні страви і охоче ділиться смачними секретами з іншими.
ну, це складніше, тому що ти вже страви там дуже.
Куховарити, зізнається, починала ще в дитинстві, поступово перетворюючи це заняття на справжнє мистецтво.
Звичайно, люди всі люди, і буває так, що вони не хочеться готувати на зло голову, тому що процес ще підготовки рецепту, він, У мене і бабця завжди готувала, це якась така, ну, для неї була, ну, одна з місій жінки, що це одна з її якихось таких невід'ємних частин, щоб жінка в сім'ї готувала їжу.
А любов до приготування їжі передалася їй від мами та бабусі.
Так само мама, я завжди це бачила, і мені завжди було цікаво, тобто я бавилася з дитинства, що я печу торт з піска чи щось таке. Потім, коли я виростала, то, звичайно, пісок перетворювався на борошно і вже воно так виростало.
2 роки тому Ольга започаткувала власний блог. У ньому із фотографіями покроково розписує процес приготування нових страв. Робить це передусім для того, аби не загубити цікаві рецепти. Їх черпає здебільшого з інтернету. Проте майже у кожний смаколик додає щось від себе. Таку віртуальну гастрономічну книгу назвала «Кулінарні варіації вар'ятки».
Кулінарні варіації, довго думала про назву блогу, хотілося, щоб вона була цікавою, неповторною і запам'ятовувалася. Кулінарні зрозуміло, чому варіації, тому що в своєму блозі я якби повторюю рецепти, ну, відтворюю, і воно відповідає це слово наповненню моєму блогу, а вар'ятки, ну, все-таки блог народжений в Івано-Франківську, і хотілося додати йому якогось колориту, якогось такого неповторності. Мені дуже подобається це слово, тому кулінарна варіація, вар'ятки, такого більше ніде не зустрічала.
Нещодавно дівчину запросили вести кулінарну рубрику в одному із всеукраїнських інтернет-видань. Сторінку із рецептами смаколиків вона веде і в газеті, де працює. Нині ж ретельно готується до нового року. Ще від початку грудня експериментує з рецептами, аби потішити читачів свіжими ідеями. Один із таких – салат «Ялинка». Він швидко готується та може одночасно слугувати прикрасою для святкового столу.
Для цього салату треба рукола або інше листя салату для подушки. Для заправки нам треба одну чайну ложку меду рідкого, 2 чайні ложки гірчиці в зернах або, ну, такої, але мені в зернах більше подобається. Оливкова олія, десь 4 столові ложки, суміш прованських трав і сіль. Ви це змішуєте і поливаєте такою заправкою салат. Так само пів авокадо його нарізати на пластерки і викладаєте з нього ялинку, один шматок твердого сиру, з нього зірку вирізаєте або будь-яку іншу форму. Так само потрібно буквально кілька зерен гранату і жменя бринзи.
Чи не найбільше Ольга любить готувати десерти, бо їх можна ще й гарно декорувати. Зокрема, у її блозі дуже багато рецептів сирників, і для них вар'ятка не втомлюється шукати все нові варіації. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.